Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні у нас четверте заняття для викладачів Ispyt і не тільки Ispyt. Сьогодні тема четвертого заняття про те, як працювати стійко, відповідально і з урахуванням довгострокового впливу. Теми та навички, які ми сьогодні будемо пропрацьовувати. Перше – це про те, як розуміти, які щоденні дії викладача впливають на добробут учнів, команду і навчальне середовище. Також поговоримо про те, як враховувати сталість у своїй роботі, тобто уникати перевантаження і раціонально використовувати ресурси. Також говоримо про те, як інтегрувати теми відповідальності, екології, прав людини у свої заняття природньо та без нав'язування. І будемо говорити також про те, як приймати рішення з урахуванням не лише ефективності, а й етичних наслідків, і про те, як обирати і використовувати цифрові інструменти так, щоб не створювати зайвої складності чи стресу. І компетенції, над якими сьогодні ми будемо працювати, це сталий розвиток, громадянська активність, етичне мислення та цифрова грамотність. Перше, про що хочу поговорити, це про те, як розуміти, як щоденні дії викладача впливають на добробут учнів, команду і навчальне середовище. Загалом, кожен день у роботі викладача – це не просто виконання плану уроків, а формування атмосфери, яка може підтримувати або навпаки виснажувати всіх учасників навчального процесу. Загалом, як ваші дії впливають на добробут учнів. Перше – це емоційний клімат, тобто позитивне ставлення, підтримка та емпатія викладача створюють атмосферу безпеки, де учні відчувають себе комфортно, можуть ризикувати і помилятися без страху осуду. Друге – це мотивація і залученість, те, як викладач підходить до спілкування, зворотнього зв'язку і заохочення, безпосередньо впливає на бажання учнів вчитися і розвиватися. І третє – це стрес і вигорання, тобто надмірні реакції, ігнорування потреб або надмірний контроль можуть призводити до тривожності, втрати інтересу і навіть психологічних проблем. А як це впливає на команду, колег та адміністрацію? Перше – це культура співпраці, відкрите і конструктивне спілкування допомагає будувати довіру і підтримку між колегами, щоб підвищувати загальну ефективність. Друге – це обмін досвідом. Активна участь у командній роботі збагачує всіх учасників, сприяє професійному росту та адаптації нових ідей. І третє – це підтримка та взаєморозуміння. Тобто спільне подолання викликів зменшує емоційне навантаження і запобігає вигоранню. І як це впливає на навчальне середовище? Перше – це про формулювання цінностей. Своєю поведінкою і ставленням викладач задає тон культурі навчального закладу, це толерантність, відкритість та взаємоповага.
Друга – це організація простору та часу. Ефективне планування, чіткі правила і адаптація до потреб учнів створюють умови для продуктивної та комфортної роботи. І ініціативність, і інноваційність. Викладач, який активно шукає нові підходи, надихає колег і учнів, підвищуючи загальний рівень якості освіти. Як усвідомлювати свій вплив? Перше – це регулярна саморефлексія, щоденно аналізувати свої дії, ставлення і емоції. Можете запитувати себе, як мої слова чи поведінка сьогодні вплинули на учнів або колег. Друге – це збір зворотнього зв'язку. Запитуйте думку учнів і колег про атмосферу, рівень підтримки і взаємодії. І третє – це відкрите спілкування, виявляти готовність до діалогу і змін, якщо щось не працює. Наступний наш пункт, про що я хотіла поговорити, це про те, як враховувати сталість у своїй роботі, уникати перевантаження і раціонально використовувати ресурси. Загалом, що допомагає підтримувати сталість? Перше – це передбачуване планування, тобто виділяти час на відновлення і рефлексію, так само, як і на перевірку робіт чи підготовку до уроків. Також планувати навантаження хвилями, важкі дні, легкі дні. І враховувати не лише, що зробити, а як це вплине на мій ресурс. Друге – це опора на шаблони та структури. Варто мати улюблені шаблони занять, сценарії, методи. Це знижує когнітивне навантаження. І використовувати готові фреймворки для цілей, рефлексії і зворотнього зв'язку. Третє – це принцип «достатньо добре». Не всі уроки мають бути ідеальними. Деколи достатньо зробити стабільно і екологічно для себе і учнів, і навчитися визначати пріоритети, де справді потрібна глибина, а де ефективна простота. І четверте – це раціональне використання часу, тобто уникати постійної роботи на вечір і на вихідні, і встановити м'які рамки, коли ви починаєте або завершуєте, і коли доступні для своїх колег. Про попереджувальні сигнали перевантаження. Перша ознака – це постійна втома навіть після вихідних. Що робити в такій ситуації? І варто перевірити планування тижня, де можна зняти навантаження. Друга ознака – це відсутність радості від улюблених занять. Що робити? Це додати час на відновлення та приємні активності. Наступна ознака – це дратівливість до колег або учнів. Тоді варто визначити, що саме тригерить, змінити реакцію або відновити ресурс. І четверта ознака – це стан «я нічого не встигаю». Варто впровадити метод «три головних справи на день», плюс скоротити низькопріоритетні завдання. Далі про те, як інтегрувати теми відповідальності, екології, прав людини у свої заняття природньо, без нав'язування.
Принципи природньої інтеграції. Загалом ідея не в тому, щоб додати зверху теми як додаткові обов'язки, а навпаки інтегрувати їх у ті форми роботи, які ви вже використовуєте. Приклади у задачах, тестах, проєктах, обговорення у групах, міжпредметні зв'язки і створення ситуацій для вибору, рефлексії і дискусії. Приклади інтеграції. Для математики це може бути задача про споживання електроенергії та її вплив на довкілля і аналіз даних про клімат. В історії це може бути обговорення прав людини через приклад з Декларації прав або історії Голодомору. В літературі можна зробити аналіз поведінки героїв через призму прав людини, відповідальності і етичних дилем. В біології можна розглянути теми сталого розвитку, вплив людини на біосферу і права тварин. Як зробити інтеграцію природною? Перше – це через питання до учнів, наприклад, як би ви вчинили у такій ситуації, хто відповідальний за цю ситуацію, чи справедливо це і чому, і як це впливає на довкілля або на людей. Також через аналіз реальних кейсів, кейс з новин або життя зі школи, далі коротке обговорення і висновок. Наприклад, чому забороняють пластикові пакети і хто ухвалює такі рішення. І третє – це через створення власного продукту, постер, слайди, відео, сторінка в соцмережі, петиція. Це інтегрувати знання в щось живе. І це дає відчуття дії та впливу. Наступне поговоримо про те, як приймати рішення з урахуванням не лише ефективності, а й етичних наслідків. Загалом суть. Приймати етичні рішення – це означає враховувати не лише результат, тобто успішність, темп навчання, ефективність методів, а й вплив дій на внутрішній стан учня, атмосферу взаємодії, довіру, мотивацію і відчуття безпеки. Як це проявляється в роботі? Загалом надмірний контроль або тиск може дати короткий результат, але викликати тривожність чи втрату мотивації. Часті втручання в особистий простір, тобто повідомлення, нагадування або вимоги, можуть порушити межі, навіть якщо з позиції ефективності це виглядає виправдано. І жорстокі або різкі формулювання, хоч і правдиві, можуть зруйнувати довіру. Що означає етичне рішення? Перше – це повага до особистості. Діяти з урахуванням віку, контексту і меж учня. Друге – це емпатія, ставити себе на місце іншої людини і питати, як вона це сприйме. Третє – це чесність і доброзичливість, говорити правду без приниження. І четверте – це відповідальність за атмосферу, пам'ятати, що не лише зміст, а й тон, емоційний фон формулює досвід учня. Неетичні, хоча ефективні приклади. Перша ситуація – це публічне зауваження за неуважність, що ефективно – це учень починає слухати. А які можуть бути наслідки? Він буде боятися говорити і замкнеться. Друга ситуація – це постійне нагадування в месенджери. Що працює з цього? Це учень виконує завдання.
Які можуть бути наслідки? Буде зростати напруга і знижується автономія. Наступний приклад ситуації – іронія чи сарказм щодо помилки. Ефективно те, що інші будуть сміятися і розряджається атмосфера. Але учень буде втрачати впевненість. Які можуть бути альтернативи? Замість зауваження можна запитати, чи втомився учень, або що було складно. І замість натиску – домовленість, коли буде зручно доробити. Замість іронії – підбадьорення – це нормальний момент у навчанні, спробуй ще раз. Чому це важливо? Загалом атмосфера довіри й гідності – це основа для глибокого навчання. І довготривала мотивація тримається не лише на успіхах, а й на відчутті, що тебе поважають. І роль викладача як наставника – це не лише передати знання, а й формувати простір для росту як особистості. Далі хотіла би поговорити про те, як обирати і використовувати цифрові інструменти так, щоб не створювати зайвої складності чи стресу. Чому це важливо? У світі онлайн-навчання цифрові інструменти – це наші головні помічники. Водночас вони можуть стати і джерелом зайвого навантаження як для викладача, так і для учня. Перевантаження кількістю платформ, складними інтерфейсами або незрозумілими механізмами роботи призводить до стресу, втрати мотивації, а іноді навіть до втрати часу. Важливо пам'ятати, що технології мають підтримувати навчання, а не бути перешкодою. Основні причини, чому цифрові інструменти можуть створювати складнощі. Перше – це занадто багато платформ і додатків. Учні, особливо молодші, часто губляться, забувають паролі, не знають, куди саме перейти для завдання чи зворотнього зв'язку. Друге – це складні або заплутані інтерфейси. Якщо для розуміння платформи потрібно довго вчитись або дивитись інструкції, це відволікає від навчального процесу. Третє – це постійні повідомлення та сповіщення, що відволікають і викликають стрес. І останнє – це незрозумілі інструкції чи різні формати здачі завдань. Це призводить до плутанини, помилок і додаткових пояснень. Як обирати інструменти без зайвого стресу? Перше – це вибирати максимум одну-дві платформи. Наприклад, для роботи Google Classroom для основних матеріалів і Google Meet для онлайн-зустрічей. Друге – це пріоритет, простота для користувача. Перевірте, чи можуть учні швидко розібратися з платформою, чи можна легко знайти зі смартфона або планшета. Третє – це універсальність. Чи можна цей інструмент використовувати для різних типів завдань і тем. Четверте – це автоматизація рутинних процесів. Наприклад, Google форми з автоматичною перевіркою, щоб не витрачати час на ручну оцінку. Наступне – це дотримуватись сталості. Якщо в курсі щось уже працює, не вводьте нові платформи без потреби, це збереже і час, і нерви. І останнє – це робити покрокові інструкції, навіть для найпростіших дій це допоможе уникнути зайвих питань. Практичні поради. Загалом перед стартом курсу або занять варто зробити короткий технічний гайд, відео або текст, щоб учні одразу зрозуміли, як користуватися платформою.
Також запропонувати тестове завдання або вправу, щоб учні могли освоїтися без стресу. Також регулярно збирати фідбек, що працює, що створює складнощі, і вчасно реагувати та спрощувати. Також використовувати один чат або месенджер для комунікації, тобто Telegram, Viber або WhatsApp, а не множити канали. І не соромитися повертатися до простих інструкцій. Спільні документи, презентації, листування в чаті – часто все, що потрібно. І планувати час на ознайомлення з інструментом у перші уроки, а не робити це на льоту. Приклади простих і дієвих інструментів. Надання матеріалів через Google Classroom, проведення занять через Zoom або Google Meet, перевірка знань через Google форми або Kahoot, обговорення і комунікація через Telegram або WhatsApp і спільна робота над проєктами в Google документах або Slides. Як зробити навчання простішим? Перше – це використовуйте один шаблон для домашки. Однакова структура в Google документі щотижня. Також записуйте відеоінструкції замість довгих текстів. Також оформлюють меню інструментів, один файл або сторінка, де зібрані всі посилання, паролі і правила. І раз на місяць питати в учня, що для тебе було технічно складним, і це швидко виявляє слабкі місця. Щодо етичного аспекту. Загалом використання цифрових інструментів – це не нейтральна дія. Якщо учень відчуває себе безпорадним, розгубленим або роздратованим, це впливає на його мотивацію, самооцінку і довіру до вас як до викладача. Навчання не лише про ефективність, а й про психологічну безпеку, і цифрові інструменти мають допомагати її зберігати. На сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляд цього заняття. Якщо ви хочете долучитися до нашої спільноти, на екрані ви бачите кю ар-код нашого інстаграму, ви можете підписатися і слідкувати за новинами.